Українські пампушки без заморочки готувати максимально легко, вийде обов'язково у кожного. В велику миску просіюю борошно, до нього додаю сухі дріжджі, сіль, цукор та все добре перемішую. Роблю лунку та вливаю тепле молоко, воно повинно бути градусів 50. Ще додаю олію та починаю замішувати тісто. Довго його вимішувати не потрібно, достатньо 3 хвилин. Воно повинно трохи липнути до рук. Кладу в миску, накриваю рушником та залишаю в теплому місці, щоб воно підійшло. Для цього потрібно десь 30 хвилин. А цим часом готую суміш, якою буду покривати пампушки. Взяла тарілку, в неї наливаю олію. Далі дрібненько нарізаю кріп і додаю до олії. Вичавлюю часник і додаю ще трошки солі. Все гарненько перемішую та відставляю в сторону. Після вказаного часу стіл змащую олією, викладаю тісто та розділяю його на рівні частини. І формую кульки. В мене вийшло 8 шариків. Форму також змащую олією і викладаю вже готове тісто. Накриваю рушником та залишаю ще хвилин на 20. Далі відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на півгодини. Гарячі пампушки змащую готовою сумішшю, накриваю та залишаю на декілька годин або на ніч.